Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, шановні друзі, на каналі «Що істина». Ми починаємо вечірній молитовний стрім, в якому продовжимо молитись про перемогу України в війні проти російських загарбників. Помолимось про наших військових, про перемогу, про союзників, про руйнування Росії, і просто про те, щоб Господь благословив і зберіг нас. Господи, дякуємо Тобі за те, що ми живі. Дякуємо Тобі за те, що Ти бережеш нас, і ми живі дійсно під цими злобними рашистськими обстрілами. Господи, ми молимо Тебе, щоб Ти благословив наші Збройні сили, наших військових, Господи, ми дуже молимо Тебе, щоб Ти зберіг їхнє життя і здоров'я, щоб Ти дарував їм сміливості, мужності, наснаги, мудрості для того, щоб окупанти були вигнані. Молимо Тебе про міцні засоби захисту, про гідну міцну зброю і про мудрість командування, Господи, для того, щоб окупант був вигнаний. Бережи наших військових, бережи їхнє життя і здоров'я, захищай і даруй сили. Молим Тебе про милість Твою, Господи, і допомогу від Тебе, Господи, через наших союзників. Ти бачиш, що зараз поміч затримується, ідуть дискусії, чи треба далі допомагати Україні. І це ганебно слухати, бо насправді гинуть наші люди. <clears throat> І зло не покаране. І це головне, Господи, ми просимо Тебе, щоб Ти благословив наших союзників, щоб вони і надалі стояли з нами в цій боротьбі проти російських злобних загарбників. Молим Тебе, Господи, про милість Твою до нас. Благослови наших союзників, Господи, щоб і надалі допомога надходила своєчасно і в тій мірі, в якій вона потрібна. Молим Тебе, Господи, про руйнування злобної Московицької імперії. Молим Тебе, щоб, Господи, Ти зруйнував її на окремі національні держави, де люди будуть думати не про напад, не про грабунок, не про вбивство, а про те, як збудувати своє життя і добробут. Молим Тебе, Господи, звільни народ Росії, який зараз живе у неволі, у рабстві злодіїв, Господи, і вони цього навіть не розуміють, більшість не розуміє, вони радіють нашим смертям наших людей, вони радіють тому злу, яке вони роблять нашій країні, руйнуванням, грабунку. Господи, ми просимо Тебе, приведи їх до тями, бо не розуміють, що сіють. Господи, молим Тебе, вклади страх Твій в їхні серця, щоб вони потікали звідси, Господи, щоб вони потікали. І це, Господи, ми молимо Тебе про це. Ми молимо Тебе, Господи, щоб Ти вигнав від влади Путіна і його злобну банду. Ми просимо Тебе, Господь, благослови і зроби так, щоб ці злодії, які думають, що вони все можуть купити, щоб вони сиділи або у в'язниці, або десь в лікарні, в хворобі, думали про те, що накоїли, може, прийдуть до каяття. А якщо ні, Господи, якщо ти бачиш, що каяття нема, то забери їхнє життя, Господь. Ми молимо Тебе про цю милість, бо вони загубили вже сотні тисяч людей і продовжують це робити. Господи, зруйнуй Росію, зруйнуй злобні плани сатани, який, Господи, використовує зараз цих одержимих росіян для того, щоб вбивати наш народ, наших людей, руйнувати нашу державу. Благослови, Господи, нас самих очищуватись і змінюватись на краще в цих страшних обставинах, Господи. Ми молимо Тебе, благослови нас і далі проповідувати Євангелію, допомагати людям, які зараз потребують допомоги, які не знають, на що спертися, на кого надіятись і сподіватись. Допоможи нам говорити цим людям про Тебе і робити добро заради Твоєї слави. Благослови, Господь, щоб наш народ цінував нашу українську ідентичність, те, як Ти нас створив, нашу мову, нашу землю, нашу культуру, нашу історію. Господи, ми просимо Тебе, благослови, щоб дійсно наш народ навернувся до Тебе і щоб люди зараз в ці страшні часи шукали Твого обличчя, шукали допомоги в Тебе і прославляли Тебе. Прослав ім'я Твоє через перемогу України. Ми вклоняємось Тобі, ми дякуємо Тобі, збережи нас в цій ночі. Хвала Тобі, Господь наш, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Друзі, поділіться цим відео в соцмережах своїх, ставте вподобайки, просто залучайте людей до молитви. Ну і ще раз тому товаришу, який пише нам тут біблійні тексти, хочу сказати про те, що вчіть самі себе, вчіть самі себе. Ми якось самі тут навчимось, да, і про колдовство. То це ваші тексти тут біблійні, ви їх зараз використовуєте саме як колдовство. І саме для того, щоб зупинити нас в нашій молитві, в якій ми просимо захисту від вбивства злобних російських окупантів. Тому покайтесь і перестаньте писати цю маячню, все одно на мене це не діє. Друзі, хай Бог береже всіх, до зустрічі завтра.